Біфрен – спокій за ясної голови.
Отже, марафон триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Росія продовжує обстрілювати мирні українські міста. Троє людей травмовані внаслідок ракетного удару по Кураховому на Донеччині. Російська армія атакувала місто вранці, повідомили в обласній військадміністрації. На місці обстрілу нині працюють піротехніки, рятувальники та поліція. Внаслідок атаки пошкоджено шість багатоповерхівок. Минулої доби, сьомого жовтня, росіяни вбили шість мирних жителів Донеччини. Серед них дитина, ще сімнадцятеро людей поранено. Президент Зеленський виступив на Чорногорському безпековому форумі. У своєму зверненні він назвав п'ять основних методів захисту від російської агресії – єдність, демократію, незалежність, зброю та невідворотність покарання. Зокрема, наголосив, притягнути президента Росії та його оточення до відповідальності означає гарантію довгостроковості миру після цієї війни.
Невідворотність покарання – один з ключових принципів кримінального судочинства. І маємо застосувати цей принцип до російського керівництва так, як вони це заслуговують. Маємо визнати на всіх рівнях у Європі та світу очевидне. Росія загрожує не комусь одному, а всім. Тому і всі мають досягнути повної незалежності від Росії, щоб вона не могла перетворювати залежності від неї на кайдани. Економічні залежності, енергетичні, політичні, на будь-які.
Протягом цього тижня українські вояки звільнили сімсот сімдесят шість квадратних кілометрів території на сході України. Про це Володимир Зеленський розповів в вечірньому зверненні. Збройні сили деокупували двадцять дев'ять населених пунктів, шість із яких на Луганщині. Ці території тепер вільні від російського псевдореферендуму, зазначив президент. Усього під час контрнаступу наші збройні сили звільнили майже дві з половиною тисячі квадратних кілометрів української землі і дев'яносто шість населених пунктів. І це не все. Завдяки Зе Ес У сині-жовті прапори тепер замайоріли ще над кількома населеними пунктами на Херсонщині. Наші військові звільнили Шевченківку. Відео з деокупованого села, а також зі щойно звільнених сусідніх Золотої Балки і Михайлівки оприлюднив очільник Херсонської О В А Ярослав Янушевич. Він там зустрівся з місцевими мешканцями, що пережили окупацію і нарешті дочекались Зе Ес У.
Все буде в нас добре. Ми Україна! Слава Україні! Слава Україні!
Після окупації росіянами в звільнених населених пунктів лишилося багато проблем, розповів очільник Херсонщини. Передусім потрібно підготувати людей до зими і відновити електропостачання. У звільнені села Укрзалізниця має доправити шість тисяч кубометрів дров та стільки ж буржуйок, які роздадуть безкоштовно. Найближчим часом люди зможуть отримати матеріальну допомогу від міжнародних організацій. А на деокупованій Харківщині вже сімдесят три тисячі осіб отримали допомогу від ООН. Про це представники організації повідомили на щотижневому брифінгу в Женеві. Там роздають їжу і товари першої необхідності. У багатьох містах і селах ворог залишив фактично випалену пустелю, і нечисленні місцеві мешканці, що там залишилися, можуть вижити лише завдяки гуманітарці, каже Олександр Мужичук.
Олександр Коновалов з села Підлиман на Харківщині, яке півроку було під російською окупацією, весь цей час чекав його визволення. Він знайшов український прапор у зруйнованій росіянами школі.
Я беріг, я ждав приходу наших військ українських, що вони освободять нас від цього іга російського, яке вторглося на нашу країну.
За даними ем ве ес України, фактично кожне місто чи село Харківщини, звільнене від російських загарбників, мало катівню. Після відступу окупанти залишили потрощені оселі, а чимало людей без даху над головою. Маленькі діти позують репортерам на тлі зруйнованих споруд. Дорослі думають, як перезимувати. Валентина Павленко під час окупації залишилася в селі Борова з трьома онуками.
Та уйди за вимазалась уже даже. То там, то там дадуть їсти. Плохо з їжею.
Ми роздали дванадцять тисяч гігієнічних наборів та наборів кухонного посуду, ліхтарі на сонячних батареях та п'ятнадцять тисяч ковдр.
We have also distributed twelve thousand hygiene kits and kitchen sets, solar lamps and blankets to fifteen thousand people.
У звільнених населених пунктах Харківської області, за даними ООН, наразі проживають майже сто сорок тисяч осіб. Вони потребують продуктів харчування та питної води. Їжу та товари першої необхідності отримали вже понад сімдесят три тисячі осіб.
Дуже раді були за, за, за те, що нас не покинули і другі страни допомогли з оружієм, щоб їх прогнати, цих москалян усіх.
У Куп'янську, де до війни мешкало двадцять вісім тисяч осіб, за попередніми даними ООН, залишилося близько чотирьох тисяч жителів. Аналогічна ситуація в Ізюмі.
In Izium, uh, some eight to nine thousand people remain there in that town.
В Ізюмі, населення якого раніше становило близько сорока шести тисяч, залишилося від восьми до дев'яти тисяч осіб.
That's down from its original population of around forty-six thousand people.
Ці люди повністю залежать від гуманітарної допомоги.
Uh, and shops uh, in Izium have been destroyed or are closed.
Ринки та магазини зруйновані чи закриті. Мешканці обмінюються речами, їжею та товарами першої необхідності на центральній площі міста, де утворився стихійний ринок.
Families gather in the main town square to exchange their possessions and supplies uh, to meet their basic needs.
Оскільки поблизу Ізюму все ще йдуть бойові дії, багато людей ховаються у підвалах і виходять на вулицю тільки для отримання гуманітарної допомоги або для того, щоб евакуюватися з міста автобусами, які надає українська влада. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
До головної теми дня. Після вибуху пожежі і падіння Кримського мосту на анексованому півострові черги на заправках, у супермаркетах і на поромну переправу. Хоча окупаційна влада переконує, що жодної паніки нема і рух мостом ось-ось відновиться. Росія шукає винних, рахує збитки, а українці ширять нові меми. Що означає пошкодження Кримського мосту для України? Поліна Спасенко.
Черги у кримських супермаркетах,
Очередь в каждую кассу заканчивается где-то в конце магазина.
черги на заправках. Хоч як не намагається заспокоїти народ самопроголошена влада півострова.
Всех гостей Крыма в данном случае тоже прошу набраться терпения.
Все після вибуху на Кримському мосту сьогодні вранці.
Ровно в шесть х**нули.
Палаючі цистерни, що саме рухалися по мосту, видно здалеку. На тлі кримського світанку живописно здіймається стовп чорного диму. Доки біля камер спостереження росіяни гадають, що це було,
А мне кажется, вообще два взрыва было, нет?
на самому мосту фільмують руйнування.
Просел мост.
Далі рухатись зась. Кілька секцій автомобільної гілки тепер ведуть на дно морське, поближче до славнозвісного російського корабля. А вгорі на залізничній лінії палає.
Це є, ну, я вже говорив, така найподія цього року. Ті, хто чекає на входження Збройних сил України, тобто очікує звільнення, і особливо для тих, хто, ну, чомусь був впевнений в тому, що Крим є неприступним і сюди ніколи вже Україна не повернеться.
Тим часом Укрпошта оперативно оголошує випуск нової марки під назвою «Кримський міст на біс». Наклад планується сім мільйонів, а українські соцмережі вибухають мемами. Окупантам згадують їхні бідкання про те, як в Криму було душевно і по-домашньому. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов натякає, що це привітання із учорашнім днем народження російського диктатора, а в ес бе у надихнулися на лірику і перефразували рядки Кобзаря.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму ес бе у зустрічає.
А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк попередив – це тільки початок.
Усе незаконне має бути зруйноване, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане.
Сам російський диктатор доручив створити урядову комісію для розслідування інциденту. За офіційною версією російського антитерористичного комітету, причина вибуху буцімто підрив вантажного автомобіля, від чого зайнялися сім паливних цистерн.
Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Уйдите маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Для російських окупантів Керченський міст був ключовою ланкою між ер еф, анексованим Кримом і Херсонщиною. Тепер логістика ворога на цьому шляху суттєво ускладниться, включно із постачанням на півострів зброї, наголошують військові експерти.
Пожили, и хватит. Пути отрезаны.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», ес те бе, Марафон, Єдині новини.
Потужні вибухи пролунали і в окупованому Донецьку. Зайнялося одразу в кількох районах міста. Відео з густими стовпами диму викладають місцеві мешканці і стверджують, що в місті було чути щонайменше три вибухи. Потому загорілися нежитлові приміщення, ймовірно, склади. Також горить приміщення однієї з друкарень.
Печатная фабрика. Там люди были? Не знаю.
Куда же это прилетело? Глянь. Посмотри, Алла. Пипец.
Неспокійно було цієї ночі і в тимчасово захопленому Іловайську. Там теж прогреміло кілька вибухів. В Росії повідомили, що влучили в залізничну інфраструктуру. А на Миколаївщині іранський дрон «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» вдалося збити з великокаліберного кулемета «Утьос». Влучний постріл зробили сьогодні вранці воїни Херсонської зенітної ракетної бригади, повідомляє повітряне командування «Південь». Результат вдалої роботи українських зенітників – ударний дрон знищено вщент. Він перетворився на брухт.
Вот его двигатель. Только-только засыпали песком, еще дымится все. Вот микросхемы, электроника, мозг, крылья.
Відновлення Київщини триває. З понад двадцяти семи тисяч зруйнованих чи пошкоджених об'єктів уже відремонтовано більш як три тисячі. Внаслідок російської агресії найбільше дісталося Гостомельській громаді. Там прилетіло в кожну школу і садочок. Аліна Матвійчук побувала в такому гостомельському дитсадку і дізналася, коли чекати відкриття.
Гостомель – дитячий садочок «Веселка», хоча веселкового нині мало. Про бойові дії, що тут велися ще сім місяців тому, нагадують дірки у фасаді та на вивісці. Всередині де-не-де ще можна зустріти нагадування про день, який здригнув усю країну.
На четвер мав дощик бути, і виставили цю погоду. На жаль, не прийшли вони до садочка в четвер уже. Це в четвер було двадцять четверте число. Навіть нотки, то мамині свят ми вже усе прибра-, прибирали, вже сценарії були, батьків запрошили.
Пані Валентина – директорка. У цих стінах тридцять років, і такими порожніми їх бачити їй дуже тяжко.
Болить, дуже болить.
Росіяни ще при наступі зруйнували її квартиру у військовому містечку Гостомеля. Як підходили, обстрілювали усе. Тоді ж і прилетіли перші снаряди до садочку, де в той час у підвалі ховалися кілька виховательок із сім'ями. На щастя, обійшлось. Далі, як Гостомель окупували, росіяни прийшли і до садочка.
Це в нас харчоблок був.
Меню висіло, все. Вони вибивали двері, шукали, мабуть, ну, у нас продукти там вже все вивезено було, ну що ж шукали.
Вкрали сейфи, навіть спеціальні інструменти з кабінету дитячого логопеда, а усі нагороди педагогів, фото із дітьми і усе, що якось було забарвлене у синьо-жовті кольори, намагалися знищити.
Я чула, що вони взагалі педагогів в Ірпіні, навіть людина пенсійного віку, педагог, розстріляли сім'ю. Для їх педагоги, мабуть, те, що ми патріотику дітей навчаємо.
Та найбільше постраждало приміщення для наймолодших.
Це група була у нас мальвочка, де виховували самі наші маленькі, молодша група. І от уже це було в березні місяці, коли вони були більш розлючені, тікали, вони збили ворота там і сюди танком заїхали, тікали. І, звичайно, бомбонули оце нам на кришу.
Горіло три дні. Ось так дах виглядав з висоти пташиного лету. Далі були дощі.
Ліжечки затекли, подушечки, матраси затекли. Ми все посписували, тому що воно непригодне.
Гостомельська громада від бойових дій постраждала найбільше. Тут було пошкоджено усі комунальні школи та дитячі садочки. Частину вже відремонтували. У Веселці теж вже зробили і вікна, і дах. Відкриття планується з першого січня. Та найголовніше тут зробити укриття.
Тут будуть ліжечки, туалет, е- і ручки, щоб дітки мили. Комунікації ці всі піднімуться теж, все зробиться, розфарбують кольорами, щоб діткам було комфортно.
Під час наших знімань пані Валентина помітно нервувала. Ми знімали цей матеріал у її день народження, сьомого жовтня. Однак у цей день народився ще й Путін. І пані Валентина через те ледь не плакала.
Я говорю, яка людина в цей день родилася зі мною. Взагалі для неї цей день не підходить. У такому будь не, не людському якомусь.
Про те, що у пані Валентини сьогодні день народження, ми знали завчасно. І я знаю, що вона трохи засмучена через те, що цей день співпадає ще з днем народженням однієї людини, але про неї вже нічого хорошого точно не можна сказати, на відміну від пані Валентини. І щоб вона менше засмучувалася, ми їй привезли ось такий подарунок.
Ой, ну що ви придумали? Ой,
Квітли, тільки от такі красиві квіти на ваших підвіконнях нових.
ой, дякую вам велике, дякую велике.
Все, вітаємо вас дуже сильно.
Дякую вам велике. Хай буде перемога, і щоб ці квіточки на нашій землі завжди цвіли. Все буде добре, ми переможемо.
Аліна Матвійчук, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
На цьому все. Витримки, гарних новин і якнайшвидшої перемоги нам. До зустрічі.